Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипта. Сьогодні у цьому відео я хотів би поділитися своїми думками щодо проекту MEMEFI. Багато хто взагалі цікавиться, чи є у цього проекту перспектива та чи взагалі варто звертати на нього свою увагу. Відразу я хотів би зазначити, що я не інвестував в цей проект і не планував цього робити. Взагалі це відео буде не лише про MEMEFI, але також і про те, як уникати подібних ситуацій у майбутньому. Я розповім, чому MEMEFI у мене викликає тільки сумніви, і з чим це можна порівняти, і які уроки для себе можна винести. Тому, якщо вам цікаво, давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, почнемо з того, що я в цей проект не заходив з самого початку. Ще на старті MEMEFI здався мені дуже схожим на колись популярний проект Pixelverse. Якщо ви пам'ятаєте, то Pixelverse на старті виглядав перспективно, але дуже швидко скатився в занепад. У підсумку він завершився масштабним провалом і став прикладом, як не треба будувати криптовалютні проекти. І так, коли я вперше відкрив проект MEMEFI, то одразу щось мене відштовхнуло. Чесно кажучи, вже на тому моменті інтуїція мені підказувала, що це не той проект, у який варто вкладати час та гроші. Я вирішив трохи заглибитися в тему, зайшов до додатку MEMEFI і подивився, як вони працюють, і мені відразу стало зрозуміло, що тут щось не так. Ось кілька моментів, які мене насторожили. Перше – це зміни в дорожній карті. Команда MEMEFI часто змінювала свої плани, що завжди виглядає підозріло. Коли проект не дотримується своїх обіцянок, це, скоріш за все, знак того, що у них немає або чіткого бачення, або вони намагаються щось приховати. Також я натрапляв на коментарі від користувачів, які скаржилися на хамське ставлення до них з боку представників MEMEFI. Це досить серйозний сигнал, оскільки успіх проекту багато в чому залежить від його репутації та довіри аудиторії. Також після аналізу інформації про MEMEFI склалося враження, що проект створений не для розвитку і користі ринку, а для швидкого заробітку на довірі людей. І тому, звичайно, це мені не сильно сподобалось, адже, скоріш за все, люди просто втратять на цьому проекту гроші та свій власний час. Але щоб уникати подібних ситуацій, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Якщо говорити загалом, то на сьогодні MEMEFI викликає лише негативні відгуки в криптоспільноті. На цьому фоні можна помітити деякі тенденції. По-перше, те, що вкладники втрачають гроші. Багато людей, які вкладали в MEMEFI на ранніх етапах, скоріш за все, ледве зможуть повернути хоча б частину своїх інвестицій. Дехто взагалі лишиться в великому мінусі. Також маленька аудиторія. MEMEFI завжди мав невелику і не дуже активну аудиторію. Це обмежує перспективи розвитку проекту, адже саме підтримка користувачів є ключовою для успіху. Та також негативний фон. Усі новини, які з'являються про MEMEFI, здебільшого негативні. Це ще більше підриває довіру до цього проекту. Також ситуація з MEMEFI дуже нагадує історію з Pixelverse. Pixelverse, в свою чергу, починав як багатообіцяючий проект, але потім ціна його активів постійно падала, поки не досягла дна. Інтерес до проекту зник, і тепер про нього майже ніхто не говорить. Я підозрюю, що MEMEFI чекає схожа доля, оскільки ознак стабільного розвитку у них немає. Варто також згадати про ще один дуже важливий аспект – це маніпуляції, які використовуються в MEMEFI.
Для просування проекту необхідно, щоб хтось був зацікавлений в його підтримці. Якщо цієї підтримки немає, то проект швидко піде на дно. Судячи з усього, навіть маркетмейкер не може витягнути Memefi з тієї ситуації, в якій він зараз знаходиться. Але все ж таки, що робити інвесторам в даній ситуації? Для тих, хто хоче уникати подібних ситуацій, є кілька простих порад. Перед тим, як вкладати гроші в будь-який проект, з'ясуйте, хто за ним стоїть, які його цілі та як він планує досягати результатів. Також не вкладайте більше, ніж ви готові втратити. Це правило особливо важливе для сумнівних проєктів. Також аналізуйте помилки. Якщо ви вже втратили гроші, спробуйте зрозуміти, де ви припустилися помилки, щоб більше не повторювати її. Мій висновок щодо цієї всієї ситуації виглядає досить таки просто. Я не заходив в Memefi і ніколи не планував цього робити. Вже на етапі аналізу було зрозуміло, що цей проект не має перспектив для довгострокового інвестування. Усе виглядає так, ніби його створили лише для швидкого заробітку на довірливій аудиторії. Особисто для мене Memefi – це приклад того, як нечесні проекти користуються популярністю криптовалютного ринку. На відміну від таких проектів, як Notcoin або Dogs, Memefi не має реальної довгострокової стратегії чи амбіцій зробити щось корисне. Від себе на кінець хотів би додати тільки таку загальну рекомендацію. І не забувайте, що інвестиції – це лише один із напрямків у житті, і щоб почуватися впевнено і комфортно, працюйте над своїм здоров'ям, спортом і раціоном. Розвивайтеся у своїй професії, використовуйте інвестиції як додатковий спосіб доходу, а не основний. Коли ви будете в гармонії зі своїм життям, ви зможете приймати більш зважені та обдумливі інвестиційні рішення. Сподіваюся, мої рекомендації допоможуть вам оцінювати проекти та уникати сумнівних інвестицій. Якщо у вас, звичайно, є досвід із Memefi, можете поділитися своїми думками в коментарях. Також я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.